Слава Україні, пани та панове! А сьогодні у нас буде швиденька розпаковка декількох посилок. Тому що одну я цю чекав, вона мені потрібна для моїх подальших відео. Тому довго збирати посилки не буду. Відкриваємо те, що є. Так, погнали. Перша наша посилка. І тут, як завжди, у нас китайці понасипали чогось. Так. Цікаво, цікаво. Якась резинова хрень з ручками. На, це знаєте, що це таке? Це, коротше, качати спину. Тільки я боюся, що воно як лопне оця резина, як дасть по крижах. Таке воно якесь, якщо чесно, не внушає довіри. Ну що ж, поїхали далі. Це в нас, це в нас щось маленьке і запаковане в прозорий пакетик. Так, відкривається, чи воно запаяне? Дуже похоже на те, що воно запаяне. Ого, ще й такий целофан не дуже хоче рватися. Якась брошка. Чи що, дуже схоже. А, дивіться. Кіт з ножом. Такий прикольний котик. Поїхали далі. Наступна посилка. А, цю дружина просила не розпаковувати. Це дитині має бути подарунок. А вона теж мої відео дивиться. Вибачайте, не відкрию. Так, наступна посилка. О, а тут нам насипали китайці щедро.
Щось важкеньке, щось місцями є. Добре, поїхали. Так, кабель. Кабель на дванадцять вольт. Це для того, щоб можна було ем, заживити ваш роутер або модем. Тобто в павербанк пихнули, це ззаду йому, і все нормально. І павербанк ваш щасливий разом з роутером. Інтернет є і все працює. Поїхали далі. Так, друзі, а це у нас бе ем ес-плата для літій-залізофосфатних акумуляторів чотири ес. Таку ви могли бачити на моїх акумуляторах, які я складав. Ось вона. Як бачите, плата хороша. Єдиний е, мінус: тут не активний балансир, а пасивний. Але для таких невеликих збірок вона підходить. А, і теж тут немає захисту від короткого замикання. Ну, що з неї хотіти? Вона стоїть долар два-три, як коли в який день її, ви її будете купляти, з якими купонами. Для таких маленьких збірок акумуляторів вона підходить. Так, ще одна плата. І ще одна плата. Ну, зрозуміли, така ж сама плата. Так, і тут щось важкіше. Ага. Це в нас, по-моєму, десять метрів, якщо не помиляюся, нікелевої стрічки. Товщиною нуль один і шириною, по-моєму, десять міліметрів. Ну, якийсь, бачите, такий пластик, чи що це її намотали. Ну, досить акуратно спакували, щоб не пом'ялася, не погнулася. Це мені до вподоби. І ось наша сама найочікуваніша посилка. Та здорова в коробці. О, чекайте, тут ще не все. Тут ще одна щось, якась посилка. Якийсь конверт. Блін, а що ж тут має бути вже?
О, дивіться, жало до мого паяльника. До паяльника джі ві ді ей. Це теж добре. Зараз зацінимо наше жало. Ось таке. Супер. Так, і наша, наша, наша основна посилочка. Ніби було всього три посилки, а подивіться, скільки в них насипали китайці. Так, як те відкрити? Блін, воно що, <laughs> заклеєне чи що? Цікаво, цікаво. Неохота коробку рвати. Ну, але доведеться, що ти зробиш. По-другому вона ніяк не відкриється. Так, дивіться. Все акуратно так. Добре запаковано. Все, більше нічого нема. Хотів ще якихось сюрпризів. І так, друзі, це у нас електронне навантаження, яке можна навантажити до ста п'ятдесяти ват. Ось такий, бачите, в нього масивний радіатор, кулер. Ну що ж, непогано. Тут, я так розумію, щось якось дуже натяжечку цей проводок. О, тако трошки його опустимо. Це, я так зрозумів, мікрофончик, який пищить. І тут у нас для живлення самого нашого вихід ді сі-шний. Так, блочок від ста до двохсот сорока вольт працює, п'ятдесят шістдесят герц. І вихід дванадцять вольт один ампер.
Тобто він у нас споживає дванадцять ватт. Ну що, спробуємо хоча б запустити його. Тож цікаво, працює чи не працює. А вже тестувати будемо якось пізніше. Разом. Ой, не те виключив. Ладно. Візьмемо другу нашу розетку. <laughs> Ще ж треба перехідник. Пару секунд. Так, ну що ж, вмикаю. О, запищало. Дає признаки життя. Що ми можемо? А, ну да, спочатку треба якийсь тестувальний об'єкт причепити, як то акумулятор чи ще щось. А, ні, щось переключаємо. Ага, так, це у нас увімкнути, вимкнути тест. То там три ампери стоїть. Тут у нас показується, скільки час, скільки проходить тест. Ну, коротше, добре, що воно все працює. Далі я підготую дроти, бо, бачите, в комплекті немає. Це, звісно, мінус трохи. Хотілося б, щоб дроти з крокодилами були хоча б. І, і перехідник. От перехідник під розетку вже можна було б поставити продавцеві, тому що. Тому що, тому що, тому що не, не для наших розеток це. А так, загалом, я задоволений. Дивіться, запакували хорошо, блок живлення є. Основне є. Це ще тільки треба буде підготувати дроти з крокодилами. І будемо тестувати наші акумулятори. І цей старий, і цей новий, який я зробив. Заміряємо їхню ємність. Тому що так приблизно то я знаю, скільки там повинно бути, а скільки по факту є, це вже побачив в наступних відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі! Всім гарного дня і до побачення!